Ротвейлеру Ельзі лише 2,5 роки. До кінологічного підрозділу управління пенітенціарної служби чотирилапа потрапила випадково, каже кінолог Валерій Омах. Розповідає, одного разу вона сильно гавкнула на дитину в родині перших господарів. Ті віддали тварину, аби з неї зробили службову собаку.
Эта собака работает по досмотру транспорта, пресекает попытки провести запрещенные предметы на территорию. Вот сейчас у нас есть еще одна собака, решили поэкспериментировать, и, к счастью, получилось. Собака работает по поиску мобильных телефонов, спиртосодержащих веществ. То есть все, что запрещено к проносу, к провозу, это у нас уже делается, достаточно активно применяется.
А ось німецькій вівчарці Юні вже 6 років. Як розповідає кінолог Андрій Хоцький, цього року кудлата помічниця здобула перемогу у змаганнях з багатоборства кінологів. Саме вона представлятиме Харківщину і на всеукраїнських змаганнях серед кінологів пенітенціарної служби. У тому, що чотирилапа вихованка гідно виступить, і сам Андрій певен, адже він знається на головних законах дресури.
Главное собаку любить, ну и иметь тоже терпение. Потому что без терпения тут никак. Это же не человек, не расскажешь, и надо сделать так, она тебя поняла. Нет, тут надо, свои нюансы есть. Поведение у каждой собаки свое поведение, как у человека, в принципе. Надо вот там подход находить индивидуальный к собаке.
Під час змагань службові собаки продемонстрували комплекс вправ загальної та спеціальної підготовки, а також подолання смуги перешкод.
Сложный это специальный курс. Специальный курс это, ну, как правило, это поиск гильз, обыск местности, то есть это нужно больше времени подготовить. Но, тем не менее, без общего курса мы не сможем подготовить собаку для того, чтобы она выполняла специальный курс. То есть основа всему это общий курс дрессировки, самые азы. А потом уже усложняем, усложняем.
Після 8 років несення служби чотирилапі досягають пенсійного віку. Далі на них чекає тиха старість. Їх обов'язково прилаштовують до родин, іноді забирають і самі кінологи. Олена Рижова, Михайло Новосельський. Новини сьогодення.